Друзі, огляд на Mitsubishi ASX 10 рік. Авто офіційне, все є в наявності, всі ключі. Ця машинка повністю обслужена, не потребує ніяких додаткових вкладень. Тут також була придбана нова гума Goodyear, яка коштувала 23 тисячі гривень. За авто доглядали, воно не потребує жодних додаткових вкладень. Так, є задні парктроніки. Авто чудово підходить для родини. Класний просторенький кросовер. Показую вам багажничок, який він місткий. Тут знаходиться у нас газове обладнання і там необхідне все. Перейдемо ми до салону. Він має чорний такий колір, тканеві сидіння з механічним регулюванням. Все тут дуже охайно виглядає. Видно, що за автомобілем добре доглядали, ніяких потертостей, подертостей. Тут у нас повний електропакет, регулювання дзеркал, також є складання дзеркал. Так, це у нас 1,8 газ, бензин. Тут 143 тисячі кілометрів пробігу. Є в нас датчик світла дощу, мультикермо також із голосовим керуванням, також є підрульові пелюстки. Далі маємо таку ось магнітолу, автоматичну коробку передач, підкурювач, попільничка, клімат. Все, що потрібно для зручних поїздок. Підстаканники, підлокотник. Позаду також у нас просторий салон, багато місця. І є також підстаканники в підлокотнику. Тобто все дуже-дуже зручно. А я вас запрошую на огляд та тест-драйв цього авто. Його ціна становить 9 990 доларів. Знаходимося в місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18. Працюємо кожен день без вихідних. Дане авто ви можете придбати як за готівку, так і оформити в лізинг або кредит, можливий також варіант обміну. Ми чекаємо саме на вас.